Щонайменше три людини загинуло і дві зникло безвісти внаслідок повені у Вірменії та Грузії. Через зливи вийшли з берегів річки Дебед, Агстев і Ташир. Із зони лиха евакуювали понад двісті шістдесят осіб. У Вірменії постраждали Тавуська та Лорійська області. Там зруйновано або пошкоджено шість мостів, лінії електропередачі та понад сто тридцять будівель.
Що сказати, мій кіоск зруйновано, дорога повністю знищена, ми прийшли на роботу і це побачили.
Փուլ եկած է ճանապարհը, չենք։
Уся дорога розмита, нам не проїхати.
Поруч із цим будинком був великий сарай для худоби. Там були мої тварини, кури та свині. Мені вдалося врятувати лише собаку.
На дорозі Ванадзор-Алаверді розмило п'ятдесятикілометрову ділянку. Також закрито трасу М шість, яка сполучає Вірменію з Грузією. Припинено залізничний рух між Єреваном і Тбілісі. У сусідній Грузії також вийшли з берегів річки Дебед, Храмі та Алгеті. За даними грузинських медіа, щонайменше п'ятнадцять сіл відрізано від зовнішнього світу. Вода розмила дороги, зруйнувала інфраструктуру, затопила вулиці та будинки, а також сільськогосподарські угіддя. Влада оцінює збитки.